радника штайбаума від ранку до вечора не дозволяли заходити до сусідньої кімнати так, <головіка> так, так. Неріство відбувається дива. Але див не буває. Не буває. Буває. Хто зна, хто зна. Тяночко Друсильмейр, який у вас замок! А ці солдатики що всередині вони рухаються? Ні. Ну тоді вони нічого не варті. не те, що мої гусари можуть рухатися і вперед, і назад, куди я схочу. Для нас усіх. Він буде розчути для вас найміцніші горіхи, і він належатиме тобі так само, як Луїзі та Фріц. Бачив, рік тобі білу сподобався найбільше. Ну, Тож тепер ти будеш про нього піклуватися та доглядати його. Але як я вже сказав, Луїза та Фріц мають таке саме право на користування його послугами. Доч! Вітач! Ти його зламав! Ти його зламав! Ти, Фріси, не маєш серця, п'яш свій ковід і посилаєш на смерть солдат, мамо! Ну, скажіть! Нічого, ти не розумієш, мені треба! Я доручив Марії піклуватися про сунжика. І зараз бачу, що він особливо потребує її допомоги. Тож тепер він цілком і повністю переходить під її опіку. І хай ніхто не втручається в те, що вона робить. Вимагати від покаліченого на службі, щоб він і надалі виконував свої обов'язки. Як добрий полководець, ти вам би знати, що пораненого ніколи не залишають на лаві. Все, спати. Та й справді мої бідні гусари вони ж теж так само хочуть спати, як і я. А жоден з них не засне доки я не ляжу. Тида. Тут якісь гноми. Ну все, вилазимо. Дава зараз вмовлю цю. Це зовсім не собака. А ти мене впізнала? Я твоя улюблена трутенька. Я... А я твоя нова лялечка кларуня А я у яро. У світі є безліч речей, яких ти поки що не розумієш. Але я не маю часу пояснювати. Ми стоїмо на порозі великої битви. Битва, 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 битва. битва. І найдавніший ворог, колись давно я був принцем електропіляті його матері мишиди. Перетворило мене на іграшку. І тепер він прагне вбити мене, щоб помститися за смерть своєї мати. І тепер ти лоскочить через прокляття. Саме так. Нас всіх зачарувала королева мишей мишинка. У нашої королеви народилася ну, чарівна дівчинка Пірліпат. Її обличчя було наче виткано з білого, як лілей, і рожевого, як троянду шовку. Її очі були наче дві живі, краплі, небесної, блакиті, а волосечко закручувало, золота вікуче. Але враз опівночі Мишильда пробралася в колись Ой, Ми всі перелякались, коли побачили, що з нею сталося. Замість кучерявої голівень з маленького зморщеного тіла витикалася по Очі перетворилися на величезні баньки, а ротик розтягнувся від вуха до вуха. Коде зібралось багато юнаків та навіть королевичів, що, покладаючись на свої здорові щелопи, хотіли зняти через королів Катукові, але королівки від того не ставало легше. Я отримав горіх Кракатук, недовго думаючи, поклав його собі до рота і. Лусь. Шкарбупа розлетілася на маленькі шматочки. Я закрив очі і почав заткувати. Королівна намитник з'їла горіх. І од диво потвора зникла. Я вже мав вступити останній крок. І як наче з-під землі вродилася пані мишита. Я наступив на неї своїм гострим каблуком, так що мало не спіткнувся. І в ту ж мить став таким ж потворним, як до того була королівна пірліпад. І тоді піпла вірмо пропищала. Ой, у проклятий. Через тебе помирати довелось мені тепер. А бодай і ти помер. Мій синок тебе скарає, сім голів на де він має. А чи круч ти, а чверть, та й тебе чекає, смерть. Король. І, я. і я, і я, і я, і я, і ми! ми. Ти тремтиш присутності мишучого короля. Звичайно, ні. <риклад> Ну що, Догрався, за дубова голова. <рес> а я на... це, це ж справа всього нашого життя. На кухні. Нема на кухні. Там, там. Ми ж не просто миші. Так! так. Ми справжні володарі цього світу. Так! так. Ми терпимо їхню зверхність. Так! Ввернувся у темряві! Але цей час має скінчитися! Скінчитися! Якщо я знайду горіх кракатук цей символ їхньої надії, я отримаю силу за де зруйнувати їхній світ! І я! І я! І я, І ми! Ми. Слухай, Лялю, ти ж розумна миша! Що місяць схожий на сир. Такий круглий і порожній, як твоя голова. Я такий радий вас бачити. Ми що. вони знову з'явились? Але ми не повинні їх боятися. Вони живляться нашими страхами, а об'єднавшись, разом ми зможемо їх здолати. Ларуна Марія Лускуч, Трутенька, єро. Який дивний сон. Є Трутенька, Твоя улюблена лялочка. Не про залишки з-під їжі, ні. Їх амбіції набагато більші за наші уяви. Їм не потрібен наш світ як оренда. Вони хочуть влади. Тиші для них замало, вони давно вивчають нас, наші звички. І якщо ми не боротимемось, вони не зупиняться, поки не стануть володарями. Але я знаю, що навіть дерев'яне серце може палати гнівом. Коли десь стане фортецею, а ви в ньому солдатами. Миші нападуть на нас, а ми по них вдаримо з гармат. Але в нас немає Скажіть, а як стане не проклятий Це буде дуже непросто. Вускунчик знову зможе стати людиною, лише коли його по щирому покохають. Сувіту, бо ми пам'у буде вище лихова! Забирайтеся, геть! Хто? Ми? Бау! Зачекай, не поспішай! Вони можуть здійняти глав і підняти тривогу! А ми їх пов'яжемо і роти типу позакриваємо! А ну навіщо ж так? Спробуємо їх підкупити. А, -а чим? Золотою короною. Чиєю? Ну, звісно ж, не моєю. її. Чому моєю? Чому не його? А чому моєю? А чому моєю? Так не будь скнарою. Я потім віддам. Чому завжди я? А тому, що мама тебе більше за всіх любила. Я матуся, я через... Дітки, не бійтесь. Ми ж вас не образи. А ви просто віддайте нам цю мерзенну ляльку. Навіщо вам таке страшко? А ми, ми обмін дамо вам цю чудову золоту корону. Мою корону! Ну що? Вона золота. Це корону? Ні! <рес> Давай їх покусайте! ну віддавайте, а то будуть жертви. А ну віддавайте цю версию лянку! Ну, що? Дігався машина голова. Сам такий. Пусти! Рятуйте свободу! І що будемо з ним робити? Ні. Пустити! Ні, пустити! Я ж більше так не Наш бідний мишачий король помер. А, а, а хто ж тепер буде правити? Я. Ну, якщо ніхто не бажає? I'm